Починається рубрика під назвою «Наодинці з усіма», і упродовж найближчого часу за номером телефону п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один ми хочемо з вами поговорити про депресію, а радше про ті виходи з депресії, які ви бачите чи які практикуєте. Отже, яким чином ви боретеся з депресією? Існує без...
А чого не обов'язково з нею боротися? Люди деякі живуть постійно в ній, і все нормально, і їм нічого не заважає, вони собі живуть і депресують.
Якщо ви не боретеся з депресією, просто в ній живете і вас це влаштовує, то також нам про це повідомте. Цікаво дізнатися, що саме спонукає вас жити у стані депресії, у стані такому уповільненої зйомки, як я це кажу. Ну, мені здається, що люди в депресії такі.
А я знаю, я знаю, деякі люди під час депресії і хандри і тому подібного хамлять в маршрутці.
Це не депресія, мені здається, це якось...
Ні, я думаю, що це перманентна така депресія, яка розтягується на дуже довго, і для того, аби себе заспокоїти, вони грубіянять в маршрутці, а, там а, я- якось е, з кимось, ну, з- які- якісь постійно заворушення.
З кимось б'ються, да? Ні, розумієш, просто при депресії людям навпаки, депресія, нічого не хочеться робити, хочеться просто лежати під ковдрою, дивитися якесь там дуже сумне кіно і обов'язково пити каву, і щоб був дощик ще за вікном.
Так, ми говоримо про депресію в жінки чи взагалі про депресію?
А що чоловіки не так роблять?
Ні, не так.
Ти сам у нашій групі ВКонтакті, в групі під назвою «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя» сказав, що твій спосіб...
Я збрехав. Ти мене давно знаєш? Ти мене давно знаєш, ти думаєш, я правду тільки говорю?
Так, ти сам...
Я взагалі проголосував так, тільки щоб е, не виграв твій варіант.
<laughs> А який варіант є в нашого телеглядача? Доброго вечора. Алло. Хто в нас на зв'язку? Хтось був на зв'язку. Які є варіанти? Ну, є, от, що, чоловічий варіант – напитися. Це варіант побороти депресію?
Як можна побороти, напившись?
Ну, кажуть, що можна... Здрастуйте, хто там на зв'язку є? Алло.
Здравствуйте.
Здрастуйте, як до вас звертатися?
Олена.
Оленочко, скажіть, будь ласка, ви як боретеся з депресіями?
Ну, мій рецепт – це улюблений серіал, кава, краща подруга та солодощі.
Ага, а який улюблений серіал? Ну, той, який...
Пліткарка.
Який?
Пліткарка.
А, вам подобається «Пліткарка». Угу. А, так, а і це до, ну, солодке допомагає боротися з депресією, да? Тому що підвищується рівень гормону щастя, там шоколад, да?
Так.
А подружка від вашої депресії не страждає?
Ні, вона допомагає.
Допомагає. А, дякуємо, що зателефонували. А, оце, знову ж таки, жіночий варіант.
А чоловічий, а чоловічий це футбол, півасик, чіпси.
Зібратися разом з подружками. Я щось не бачила чоловіків в депресії, які при цьому будуть грати у футбол.
Які дивляться, які, чого грати в футбол, його треба дивитися.
А, і таким чином депресія минає.
Ну, я не знаю, чи минає.
На- А, Є ще люди, які е, інший спосіб мають поборотися з депресією. Вони люблять гуляти довго на природі, а, в- особливо ввечері, там є по якимось парках, а, по якихось вулицях прогулюватися.
І хамити, і хамити всім підряд.
Ні, ну просто там за таким а, виглядом Арлекіна, а, сумного, в якого пропала Мальвіна.
І хамити. І такі, підійдіть хтось до мене, розрадьте.
А ну десь так. Ну а що?
Ти так робиш?
Я ні. Я коли в мене, ну, по-перше, в мене дуже ре- рідко буває депресія. А, я навіть можу сказати, що, ну, мабуть, депресії не буває ніколи.
А, більше істерика, да?
В мене, а, в мене так, або істерика, або апатія.
Маніак... Маніакально-депресивний стан.
А, доброго вечора.
<laughs>
Добрий вечір.
А, давайте знайомитися.
Мене звуть Христина.
Христиночко, а, як ви боретеся з депресіями?
Е, Я борюсь таким чином. Е, Люблю е, куштувати ш- шоколад, тому що дуже люб- полюбляю солоденьке. Е, Включаю свою улюблену музику, е,
Веселу чи сумну?
А, а, а можна за...
веселу. Так, веселу, щоб підняти собі настрій.
А можна за...
А також можу подивитися футбол, бо дуже полюбляю цей вид спорту, так. <laughs> Тому саме так борюся з депре- з депресією.
А мені цікаво, а от після того, як депресію постійно лікувати шоколадом, не, не, не треба буде потім е, позбуватися того, що від, від лікування?
Не хами. Я знала, що...
Так можна ж піти в тренажерний зал і там теж прогнати свою депресію, <laughs> підняти собі настрій.
А, до, а, до речі, Христино, насправді, от особисто для мене це дуже непоганий спосіб поборотися зі станом депресії. Коли зовсім поганий настрій, я йду до тренажерної зали і, про- і дійсно...
І їм там шоколад.
Я не їм, я взагалі не дуже люблю солодке.
Ага,
І це допомагає. Дякуємо, що ви до нас додзвонилися. А, дякуємо, дійсно. А, чого? До речі, спортивна зала, спортивне навантаження фізичне допомагає боротися з депресією. І це правильно, тому що депресія, депресивний стан – це коли нічого не хочеться робити. А коли ти йдеш до зали, то ти змушуєш себе робити. Таким чином ти а, змушуєш мозок працювати і налаштовуватися на приз-, на позитив.
я не знаю, в мене нема... В мене нема депресії, тому я не знаю, як з ними боротись, чесно кажучи.
В тебе ніколи не було депресії? Ні, ти розумієш, просто коли людині ніколи не буває с-, ну, сумно, да, ну, от коли сумно тобі, що ти робиш?
Та я би не... Ну, су, сумно бувало. Ну, мені, ну, може, ну, годинку, ну, дві сумно. Потім я <laughs> побачив, не знаю, смішного голуба, і мені стало весело.
Ну, воно з дурниками завжди так.
Ні, ну я так умовно кажу смішного голуба, ну мене, я зазвичай, ну, можу, ну, годинку-дві там посумувати. А далі я знаходжу щось цікаве в житті, і мені стає весело і цікаво.
Тобто тобі не подобається знаходитися у стані депресії. Ти не отримуєш задоволення. Ну, ти от казав про людей, яким подобається бути в стані депресії.
Я не знаю. Ну, мабуть, не, не, не подобається, просто мені це не властиво. Е, я постійно якось навпаки стараюся усміхатися або спати.
А, або, знову ж таки, істерити.
Ну,
Ні, ну так е, чекай, то, то не депресія, то, то істерія, істерія, масовий психоз. А чесно кажучи, якщо так подивитися офіційну статистику, то е, сто із ста відсотків людей, які працюють з Наталі, вони перебувають дуже часто в стані істерії. А, тому все до депресії немає ніякого взагалі відношення.
це, це що за, за така статистика? Е, Як ми казали, неодноразово підкреслювали, у молодіжної редакції телеканалу «Запоріжжя» дійсно ніколи не буває депресії, бо коли в нас депресія, ми завжди сміємося, співаємо чи ще щось е, робимо таке, що е, ну, найзвичай, най, найчастіше глузуємо над Віктором.
З мене, да? Знаєш що? Е, Я подумав, що жіночий спосіб боротися з депресіями — це читати ванільні статуси ВКонтакті, або ще гірше, писати ванільні статуси ВКонтакті.
А це е, боротьба з депресією. А зазвичай, от, е, ну, ну, це не, допо- не, не дозволяє.
Это, э, э, это не я ушла от тебя, это ты меня отпустил.
Фу-фу-фу, Петрович, фу-фу-фу. Все, я більше не хочу про це говорити. Давайте краще одразу пустимо в ефір наступну рубрику. Називається вона е, «Жіноча мужність». І е, на цей раз Віктор вирішив, що наспра- справді жіноча мужність – це опанувати <laughs> тайський бокс.